Через років 10, а можливо навіть 15, Аліна мені розказала історію. А ти пам'ятаєш, як ми в садочку робили квіточку тобі на 8 березня? Ти сказала: "Боже, як красиво!" А потім ти її викинула. А ми це все робили цілий тиждень, ми старалися, вкладалися. І я зрозуміла, що це тема перерваного контакту. Про те, про що ми будемо говорити. Перерваний контакт, він буває різним. Це коли наші очікування не виправдовуються. Це коли ми не задовольняємо свої потреби. Дитина очікувала, що це буде дуже цінно для мами, і мама буде зберігати цю квіточку довгі роки. А я викинула, я не виправдала. Їй було боляче. Можна дати ще більш простий сценарій. Це коли дитина приходить до мами і говорить: "Мама, подивись, мені болить ніжка" чи щось подібне. І вона насправді не про ніжку, а вона про те, що вона очікує, що мама її погладить, якимось чином зверне на її увагу і реалізує ту потребу, яка для неї важлива. А мама, наприклад, говорить в цей момент з тьотєю по телефону, і вона говорить: "Добре, добре, ти там посиди, я через 5 хвилин змажу твою ніжку і все буде добре". Але за 2 хвилини, наприклад, та падає стілець, і та дитина летить із того стільця, вона починає плакати, і телефон летить в сторону, мама біжить спасати ту дитину, можливо, десь іще і різки дасть, але дитина таким чином, вона задовольнила саме свій перерваний контакт, вона привернула увагу. І вона насправді оту свою потребу закрила. Але згодом це все переходить в сценарні плани, коли ми, не розуміючи, що стоїть за нашою потребою, починаємо робити щось не так. Наприклад, щоб нас побачив чоловік, ми починаємо сваритись. Наприклад, коли я хочу, щоб мене похвалили, я починаю робити щось для інших, при тому, що вони ніколи цього раніше не робили, і мене приходять, хвалять, говорять: "Ти молодець". А потім, якщо зважити оце молодець і ту роботу, що ти зробив, вона зовсім не зважується. Чи, наприклад, коли ми чекаємо, що з нами будуть говорити, ми ось зараз беремо цілий стіл і всі наші сидять зараз в телефоні, а ми ж то хотіли зорового контакту, ми хотіли поговорити, і потім ми приходимо з цих вечірок, говоримо, там було нецікаво.
Чому не цікаво? Тому що потреба була поговорити, потреба була в спілкуванні, потреба була в зоровому контакті, і це не задовольнено. І саме ця тема перерваного контакту сьогодні. Подумайте, будь ласка, яка ваша потреба, яким чином ви її реалізуєте? І насправді, чи дійсно потрібно робити оці такі якісь задовгі сценарії для того, щоб отримати увагу? А може, ми вже виросли і краще прийти і сказати: мені так важливо, щоб ти зараз мене погладив, чи поговори зі мною, будь ласка, бо це моя потреба.